Програма «Доступні ліки», а саме реімбурсація, це повна або часткове відшкодування аптечним закладам всіх виписаних електронних рецептів лікарських засобів та медичних препаратів, які відшкодовує програма державних медичних гарантій через Національну службу здоров'я України. Протягом 2023 року було погашено понад 765 тисяч 300 електронних рецептів і відшкодовані вони були на суму близько 321 мільйона гривень. За 24 рік станом на сьогодні вже було погашено 628 тисяч 300 електронних рецептів і відшкодоване на суму 349 мільйонів 410 тисяч гривень. Лімітів в отриманні ліків немає. Електронний рецепт на ліки, термін його триває 30 днів. З березня 2024 року також запрацював проєкт «Аптека Укрпошта ліки». Замовити ліки можна або на сайті Укрпошта, там доступні ліки, або за номером телефона 800 300 545. З мобільного це безкоштовно. Робиться замовлення, протягом 30 хвилин приходить смс-повідомлення, скажімо так, з тим, наскільки вже укомплектоване замовлення. І на найближчому відділенні Укрпошти, яке ти обираєш, ти можеш їх отримати.
Там, де ми знаходимося, в прифронтовій зоні, там не завжди є зв'язок і не завжди люди можуть добратися до аптеки, і тому можуть замовити. І це дуже важливо саме для літнього віку. Тому ми приїжджаємо, да, і дідусі, бабусі замовляють нас ліки.